Друзі, знову на території міжнародного дитячого центру «Артек» росіяни встановили черговий монумент на так званій алеї героїв-артеківців, де вшановують оцих всіх учасників війни проти України. Цього разу цей бюст Назара Єніна, учасника російської спеціальної воєнної операції. У російському медіа його називають дуже класним героєм і ставлять за приклад дітям, які приїжджають до табору з різних регіонів Російської Федерації. І під час офіційного відкриття дітям розповідали про його подвиг, знаєте, про його самопожертву на користь Росії.
Мы собрались, чтобы память о герое России, артековце, стала частью истории Артека, как свет мужества, верности и любви к родине. Енин Назар Сергеевич, Герой Российской Федерации.
Фактично, колишній дитячий табір, відомий своїми спортивними і творчими програмами, перетворюють на простір мілітарної пропаганди. Артек вже давно перестав бути місцем нормального відпочинку. Росіяни активно перетворюють його на важливий мілітарний центр, де з дітей виховують майбутніх солдатів для російської армії.